В кожному поколінні є обрані. Вона одна протистоятиме вампірам, демонам і всім силам темряви, тому що вона винищувачка вампірів. Кортона, Італія.
Carlo,
Карло, дорогий мій,
mi ami?
ти мене любиш?
Ti adoro tutto.
Я дам тобі все.
Tutto quello che desidero, il tuo.
Мені ж потрібна тільки твоя любов.
Tu hai il mio amore.
Я тебе люблю. Це Молох. Спокусник. Знову він повстав. Дедалі більше людей підпадає під його гіпнотичну владу. Але настав час приборкати його. Ми повинні утворити коло. Силою кола Кейлеса. Ні. Силою кола Кейлеса наказую тобі, демоне, прийди. Наказую, прийди. Прийди. Прийди, демоне, прийди. Молитимемося, щоб цієї проклятої книги ніколи не прочитали. Інакше демон Молох знову з'явиться на світ.
Oh, great.
О, чудово, книга.
Я ще не переглядав нових надходжень. Поклади її на ту купку. Давай я її покладу.
Дякую, Дейве. Купка Віллоу.
Коли я перевірю, ви зможете її пересканувати.
Scan it, Rupert says.
Відсканувати, Руперте. Відсканувати.
Так.
Oh, I know our ways are strange to you, but soon you will join us in the twentieth century.
Знаю, наші шляхи здаються вам дивними, але сподіваюся, ви приєднаєтеся до нас у двадцятому столітті.
With three whole years to spare.
У вас залишилося аж три роки.
Місіс Келендер, ви викладаєте чудовий курс програмування, а я, дурний, вірив, що у сучасному суспільстві можна вижити і не служити цьому ідіотському ящику.
Цей ідіотський ящик називається телевізором.
А я й досі віддаю перевагу хорошій книжці.
Information isn't bound up anymore.
Друковані сторінки застаріли. Тепер ніщо не обмежує інформації, вона всюди.
The only reality is virtual.
Існує єдина віртуальна реальність.
If you're not jacked in,
Якщо ти не належиш до неї, ти мертвий.
Thank you, Fritz, for making us all sound like crazy people.
Дякуємо тобі, Фріце, що ти зробив усіх нас дурнями. Фріц?
Fritz, Fritz comes on a little strong, but he does have a point.
Фріц трохи перебільшив, але це правда.
No, but the last two years, more email was sent than regular mail.
Адже за останні два роки електронних листів було надіслано більше, ніж звичайних.
More digitized information went across phone lines than conversation.
А по телефону передається більше інформації, ніж при безпосередньому спілкуванні.
Саме це мене дуже лякає.
I'll bet it is.
Я й не сумнівалася.
All right, guys, let's wrap it up for today.
Гаразд, хлопці, на сьогодні все.
I've just got a few more. I'll hang for a bit.
У мене є ще робота, я трішки затримаюся.
Cool, thanks.
Добре, спасибі.
Xander, you want to stay and help me?
Зендере, хочеш залишитися і допомогти мені?
Ти жартуєш?
Yes, it was a joke I made up.
Ага, це я так пожартувала.
Willow, I love you, but bye.
Віллоу, я тебе люблю, але прощавай.
Buffy, wait up.
Побачимося завтра.
Баффі, зачекай.
I'm, I'm just going to stay and clean up a little.
Я хочу залишитися і трішки прибрати.
I'll, uh, I'll be back in the Middle Ages.
Did you ever leave?
Я, напевне, повернуся у своє середньовіччя.
А хіба ви колись його залишали? Де я?
Баффі, винищувачка вампірів. У ролях Сара Мішель Геллар, Ніколас Брендон, Елісон Ганніган, Карісма Карпентер і Ентоні Стюарт Гед у ролі Джайзла. Режисер Стефен Позі.
З п'ятого вересня сезон подій на каналі один плюс один. Не застиглий стародавній герой з підручників, а молодий, веселий і спритний хлопець, найсильніша людина на землі на ім'я Геркулес. Його нові подвиги та пригоди не встигли війти до книжок, проте ви можете дізнатися про них на каналі один плюс один. З п'ятого вересня щонеділі о сімнадцятій знову серіал «Геркулес. Героїчні пригоди».
З п'ятого вересня сезон подій на каналі один плюс один.
Willow!
Вілоу?
Willow, hey, what's up?
Вілоу, зачекай.
Oh, Buffy, I didn't even see you.
Баффі, я тебе навіть не помітила і не почула.
Or hear me. What was up last night?
Що вчора сталося?
I tried your line like a million times.
Я дзвонила тобі десь мільйон разів.
Oh, I was, I was talking.
Я розмовляла.
Talking to you.
Розмовляла? Ну, гаразд.
Okay, that's it. You have a secret and that is not allowed.
У тебе є таємниця, хоч це не дозволено.
Why not?
Чому?
Because there's a rule.
Тому що існує правило.
Well, I sort of met someone.
Я познайомилася де з ким.
I knew this is so important. When did you meet?
Я так і знала.
Last week after we did the scanning project in the library.
Це так важливо. І коли ти встигла? Минулого тижня у бібліотеці.
Does he go here? What's his name?
Як його звати?
Have you kissed him?
Ви цілувалися, який він?
What's he like? No, Malcolm, no, and very nice.
Малком ні, дуже милий.
You are a thing of evil for not telling me this right away.
От негідниця не розповіла мені одразу.
Well, I wasn't sure there was anything to tell.
Я сумнівалася, але всю минулу ніч ми проговорили.
But last night, oh, we talked all night.
Дивовижно.
It was amazing.
Баффі, він такий розумний, романтик.
He's so smart, Buffy, and, and he's romantic, and we agree about everything.
І в нас в усьому згода.
Oh, what's he look like?
А на вигляд який?
I don't know.
Я не знаю.